Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше травня та перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тридцять першого травня та завтра, першого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти насіння спаржевої квасолі, зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. Не можна поливати рослини, а підживлення навіть небезпечні. Не можна вже проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але ще в ці два дні, як виключення, можна видаляти тільки пасинки на помідорах, огірках, перцях та баклажанах, можливо, на інших овочевих культурах або квітах, тільки пасинки, тому що вони дуже зараз швидко наростають і йдуть всі сили, енергія, добрива саме на пасинки. Так що видаляйте ці два дні, а потім вже будемо чекати, коли після повні буде знову ж таки гарний час для видалення пасинків і для зелених операцій. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тридцять першого травня і першого червня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше травня та перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Лев. А в цей час дуже вразливе серце та вся серцево-судинна система. Тому важливі натуральні ягоди в нашому раціоні, плоди, соки та трав'яні чаї. І в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Що можна приготувати, приготувати смачного? Готуємо каші з вівса, пшона, гречки та рису. Готуємо страви із риби, з морепродуктів, печемо картоплю, їмо насіння соняшнику, часник дуже смачний, але перша половина дня. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, те, що у вас є, будь ласка, використовуйте для приготування смаколиків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всьому, що ви задумали і що запланували. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!